Юридичні новини з адвокатом Тетяною Івановою. З 1 жовтня в Україні очікується підвищення податків. В основному за рахунок того, що вводиться військовий збір і повертається ЄСВ. Згідно, що ВСУ підтримувати потрібно. Але за рахунок чесних підприємців тільки після того, як почне сплачувати податки тіньовий бізнес, в якому по самим скромним підрахункам крутиться більше 9 мільярдів гривень. Уряд схвалив рішення про створення і функціонування системи верифікації ліків. Виробників зобов'яжуть наносити на упаковку засоби безпеки ліків, але поки що добровільно, а в обов'язковому порядку з 2028 року. Безпека громадян до 2028 року хвилює уряд менше, ніж надприбутки фармомафії. Пенсіонери з тимчасово окупованих територій, в яких заблокували виплату пенсій, зможуть пройти верифікацію дистанційно. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Схвалюю. Проблема така дійсно існує, і добре, що уповноважений з прав людини не тільки звернув на неї увагу, а й запропонував план вирішення цієї проблеми. До речі, про план дивіться в моєму відео на YouTube. 23 вересня 2024 року один з районних судів міста Запоріжжя виніс вирок, яким призначив найсуровіше покарання довічне позбавлення волі за те, що громадянин України прийняв пропозицію ФСБ Росії працювати на нього і здавав міста розташування військової техніки особистого складу. Якщо рішення законне, вважаю, отримав по заслузі. Бажаючим подзаробити на житті людей буде наука. З 1 жовтня 2024 року Національний банк України тимчасово на півроку обмежує перекази по картках фізичних осіб і встановлює ліміт у 150 тисяч гривень. Вважаю, що проблеми будуть не тільки для тих, хто відмиває кошти, але і для звичайних громадян. Міністерство юстиції повідомило про небезпеку зберігання паролів у браузері. Зазначила дві причини, чому це небезпечно. Перше, що можуть мати доступ шахраї, які проникли несанкціоновано у комп'ютер. Друга причина – фізичний доступ сторонніх осіб. Я б додала ще до цього третю причину – санкціонований і несанкціонований доступ правоохоронних органів. А чому саме зараз міністерство почало опікуватись цим питанням? Чи то в міністерстві паролі зберігають всі у браузерах, чи то Міністерство юстиції почало конкурувати з Міністерством цифрових інформацій, от Бог його знає. Більш детально по кожній новині дивіться в моїх відео на YouTube каналі.